Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Ви дивитесь веселі саморобки! А мене звати Тутта. Зараз усі полюбляють іграшки антистрес. І ви мені дуже часто пишете: Тутта, зроби іграшку, зроби антистрес. Отож, приготуйтесь, саме зараз ми будемо робити іграшку антистрес. Ось такий майже попіт. Якщо його притискати, він дуже прикольно клацає. А зробити такий антистрес дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, олівець простий та лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Готові? Тоді починаємо! Ми веселі саморобки!
Робити антистрес потрібно зі звичайного кольорового паперу. Е, потрібно вирізати квадратик зі сторонами п'ятнадцять сантиметрів. Як завжди, робимо позначки, потім їх з'єднуємо ось так. І накреслили ми з вами рівнесенький квадратик. А коли накреслили, то дуже обережно вирізаємо. Далі дивіться уважно. Ось так куточок до куточка нашого квадратика згинаємо, робимо трикутник в один бік, а тепер в інший бік, ось так. Тобто ділимо наш квадратик ось такими лініями згину. Чудово! Тепер ось цей куточок до центру і цей так само до центру. Згинаємо. Далі перевертаємо і до центральної лінії згинаємо ось так нижню частину і верхню частину. Ось цю сюди. Тримайте міцно і дуже-дуже міцно все притискайте. Це не складно, головне слідкуйте за моїми руками, щоб у вас все вийшло так, як треба. Притискаємо. Тепер ось цей куточок робимо трикутник з одного боку і з іншого ось сюди. Ось так. І притискаємо. Супер! А тепер ось цей куточок згинаємо по цій лінії. Ось таким чином. Дуже-дуже гарно притискайте і ховаємо його під нашу частинку, під ось цей папірець. Так само робимо з іншого боку. Згинаємо трикутник ось так і так само ховаємо. Один трикутник з одного боку, інший з іншого боку. Бачите? Ось так. А тепер цю нашу таку фігуру ось таким чином складаємо. Так, знову дуже міцно притискаємо. Я використовую ножиці, тому що дуже багато паперу. Ось що має вийти. Тепер розкриваємо, бачите, ось так. І ось з цього боку знову робимо трикутник. Насправді наша фігура нам вже допомагає. Дивіться, дуже легко складається все. Притискаємо і міцно-міцно потримаємо. Потім розкриваємо, дивіться, ось так. І ось цю лінію вигинаємо в інший бік. Притискаємо ножицями, і наша перша деталь готова. Ось такий трикутничок. Потрібно зробити три таких однакових деталі. А тепер дивіться уважно. Ось тут шукаємо ось таку е, кишеню і ховаємо туди першу, другу частину зеленого кольору. Потім в іншу, так, в інший трикутник зеленого кольору ми вставляємо синенький, ось сюди. Це не складно, тут насправді вже ви будете бачити, вам самі ці частини підскажуть, куди що м, потрібно вставляти. Це сюди, дивіться, головне, щоб був у вас трикутничок. Бачите? Такий трикутник-ромбик. Це сюди, це сюди. Дивіться, це дуже-дуже просто. І ми зробили іграшку. М-м, чудова робота! Дивіться, як круто! Супер!
Антистрес готовий. А тепер показую, як він працює. Ось так берете, натискаєте, а потім знову збираєте. Знову натискаєте і збираєте, натискаєте і збираєте. Він дуже прикольно клацає і кажуть, що заспокоює нерви. Отож, якщо ви нервуєте, то робіть собі багато таких антистресів. А якщо ні, то все одно робіть антистреси і ось так грайте. А ще краще робіть багато таких антистресів і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну, а я вам кажу сьогодні до нових зустрічей. Па-па!
До нових антистресів! Бу-бум! Чи можна це робити двома руками? Хм, двома не виходить, потрібно однією. Так. А якщо взяти антистрес побільше, ну це вже коли дуже багато нервів. Ось так. Фух.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!